І всім привіт! Сьогодні ми будемо строїти домик. Для цього нам при... буде надо такі ресурси. Беремо цього доски і беремо тут там е, від один тут і треба пропустити шість блоків. Ми пропускаємо шість блоків. один, два, три, чотири. Ну так. А тут п'ять. один, два, один, два, три, чотири, п'ять. Все, ми зробили так. А, по, а до того надо шість. один. Ну, примерно можна це тут, так, і у нас вийшло так. У нас вверх два. Три блока буде домик. І далі ми строїмо такі, такого бік. І ми далі будемо робити такі доски. Робимо так. Тоді ми робимо цими досками, але двер ми теж зробимо. Ну, поки ми не знаємо, де робити. Але і далі ми робимо зверху таким саме, як е, тут того ось, з самого низу. Ми робимо так. Тоді та, так. І тут так. Все, у нас вийшла така конструкція. Далі ми будемо робити ще тут того так. І все. Тут так зробимо ми. Зробили. І все, так. Далі ми е, робимо, будемо робити після цього у нас квадратик такий получився. Ми будемо робити Тут, де саме ця, тут має бути ще так. Тут має бути такого простих блоків. Але нам треба трохи поменший домик. Тут на один. На один блок. Все так робимо. На один блок ми менше робимо. І тут е, ще забираємо плюс мінус одну цю. І робимо так. Так. Все, далі ми робимо тут так у нас було. І далі ми застраюємо, як ми тут робили. Такий. І все. Так. Так. Все застра... Так робимо. Що неправильно трохи поставили. І так. Далі так. Так, так. І посчитаємо, скільки блоків тут. один, два, три, чотири, п'ять. Знаєш тут. один, два, три. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Тут шість блоків. Знаєш, де більше пространство, ми тут робимо такого. Ось так. У нас вийшло так. Ми далі робимо в цьому для цього такого. Ми ламаємо. Все так. Хоча ні, нам надо, але так. Тут. А, це не так має бути. Це ми забиранькаємо.
І так робимо. Далі ми робимо так. Все це має бути вікно. Далі і біля вікна ось тут того вікно і тут того двері самі. Після, ну, можна поставити зразу стекло. І у нас так виходить, така конструкція. Ми тоді робимо пол. Пол, самий пол. Тут того ми застрань пол. І так. І вже почти почали. Ми зробили таке. Після пола у нас вийшла така конструкція. Далі ми з цієї конструкції робимо, ми беремо саме цього і при, е, присідаємо і так робимо. Оп-оп. І два. І опять так. Це воно так получилось. А тут того збоку ми далі робимо простий полублок. Став. Того ми робимо так, правильно. І далі ми ставимо аж тако полублок аж до сюди. І беремо, присідаємо і повертаємо. Беремо, присідаємо і далі робимо ми тут того. І присідаємо. Два, три. Ну, по кругу так само робимо, як ми і мали робити. Так. Так.
Не так. Один. І далі ми по бокам забули так зробити. Так. Так. Тут зробив. І у нас таке вийшло. І ми тоді робимо таку кришу. І ось таке в нас вийшло. Він то домик то маленький. Ну, ви там в коментарях напишете, чи вам подобається. Багато місця не займає, але ми такі домики будемо ще строїти. Але ми продовжуємо строїти. Хай це поки побуде. Ну, кстати, поставимо двері. Після дверей ми робимо е, самі такі, такі штучки. Просто для красоти хай. Можете не робити. І тут ставити, ну, може, вам не треба такого. І далі ми будемо строїти. Е, це головно тут. Чекай, так. Чекайте так. Далі ми, щоб для ролика, то ми зробимо, зробимо, заходимо сюди, щоб більше була малина чи клубника. І ось так. І всім пока.